Учасники Кубку закриття футбольного сезону 2013 року. Закінчився цей турнір. Ось, ну і до слів вітання запрошу президента футбольного клубу «Маяк» Сарни Пістоля Василя Вікторовича.
Закінчились наші змагання, знаєте, я радий, що все так добре закінчилось, що команда «Фаворит» грала в фіналі, а команда «Стрільська», я як не світив їй глаза фарами, вона все рівно виграла. Всім, хлопці, здоров'я, до слідуючого року, до зустрічі і всього найкращого вам.
Дякую.
Сарненська районна федерація футболу нагороджує команду «Фаворит Сарни», фіналіста Кубку закриття футбольного сезону 2013 року. Сарненська районна федерація футболу нагороджує команду «Колос Стрільськ», володаря Кубку закриття футбольного сезону.
Вася, дай хай подержать. Вася, Вася, каже, що дай подивитися кубок. Вася, дай дівкам хай кубок держать.
Дякую всім за участь.
Давайте станемо всі разом на фотку.
А де ж другий кубок?